Добрий день, мене звати Олександром. Я народився і живу в незалежній Україні. Завжди цікавився історією свого роду, адже розумію, що історія країни розпочинається з історії родини, і це так важливо не загубити її і передати своїм нащадкам. Не оминула і мою родину страшна сторінка в житті – Голодомор. Мою бабусю звали Богомаз Марія Василівна, 1921 року народження. Я її застав живою, коли мені було 2 роки. Про її тяжке життя я дізнався зі слів мами, а більш детальніше з її листа спогадів. Цього листа я знайшов у книзі «Орлики-Орляни», співавтор цієї книги Віктор Шишацький, який досліджував південну окраїну Полтавщини, село Орлишки, і він встиг взяти у моєї прабабусі інтерв'ю. Хочу вам його процитувати. Народилась я в Кишеньках. Та пам'ятаю голод, пам'ятаю. Страшний рік тоді був. Голод і хвороби доконували людей. Для мене це тяжкі й болісні спогади, тому що з нашої сім'ї вижила я одна. Батько Саламах Василь Митрофанович, мати Ірина Григорівна, сестра Наталя і брат Василь не пережили голоду. Перший помер батько, потім сестра, бо наїлася товчених качанів. Пам'ятаю, як мама лежала, вже пухла, а ми її просили, щоб не вмирала, бо вже жито красується і скоро хлібчик буде. Меншенького Василька віддали до дитсадка, бо там хоч трішки дітей підгодовували. Але й він помер. Мене забрав до себе дядько. Працював він у Червоному Хресті помічником директора. І там давали їжу, суп із виннича сорго. Та він приносив додому і тим підгодовував свою сім'ю і мене. Потім віддали мене до школи. І там давали їсти, кондьор пшонячий. На все життя в мене залишився його смак. З розповідей дядька пам'ятаю, що сусід Ярменко Федір украв у колгоспі вівцю. За це його забрали в міліцію, та там він і помер. Важко читати ці рядки, але це історія мого роду, моєї країни. І я вдячний, що маю записані спогади моєї прабабусі, бережу їх і обов'язково передам своїм нащадкам. Закликаю вас досліджувати історію свого роду, записувати спогади, адже це неоціненно. Цікаво, серед вас є ті, які вже над цим працюють. Розкажіть, будь ласка, коротко про це. Дякую, що разом зі мною розділили спогади про мою родину. Усім витривалості!